Сьогодні хочу поговорити про те, яку роль в майбутніх мирних перемовинах може відігравати тема газу. Для того, щоб зрозуміти тему газу, треба зрозуміти, як газ став самою улюбленою іграшкою Путіна. І не тільки Путіна. Насправді газ дуже люблять всі європейські політики. Деякі його люблять надто сильно, наприклад, як пан Орбан. Хтось любить трошки менше. Але всі звертають на це увагу і всі завжди готові поговорити про газ. Розберемо спочатку, як це сталося. Треба розуміти, що Росія та Радянський Союз дуже довго будували з «Газпрому» так званого троянського коня. В чому сенс троянського коня, простими словами? Якщо подивитися на нього зовні, то він виглядає дуже привабливо через дуже просту лінгвістичну конструкцію. Надійний постачальник дешевого газу. Саме цими словами Росія дуже довго продавала «Газпром» самим різним європейським політикам. Це почала ще робити Росія в складі Радянського Союзу і продовжили робити ті ж самі фактично кадебісти, які одягнули вже прості костюми і стали керівниками незалежної Російської Федерації. Так ось, продаючи цю привабливу конструкцію, вони завжди знаходили політиків, які були відносно популістичні і які бажали простих та швидких перемог у власному електораті. І «Газпром» завжди ставав їм на допомогу. Вони могли ходити до власних виборців і пояснювати, що завдяки ним вони подивилися в обличчя Путіна, побачили там душу чи щось там на вибір і отримали взамін на це надійний та дешевий газ. Але разом з привабливими частинами троянського коня, як ми знаємо, всередині там знаходиться набір вже не зовсім приємних подарунків. І у випадку «Газпрому» там всередині знаходиться ціла касетна бомба. Частинами цієї бомби є в першу чергу це корупція, тобто підкуп політиків Європи самого високого масштабу. Пан Орбан цьому є, мабуть, найбільш яскравим прикладом. Але поряд з такими відомими прикладами там знаходиться ще багато іншого. Наприклад, це розгалужена мережа агентів впливу. Їх не так просто ввести в політику будь-якої європейської країни. Це вимагає часу, це вимагає зусиль і це вимагає системної роботи. Найяскравішим прикладом подібного російського успіху є Німеччина. Велика країна Європи, найбільша економіка, потужні політики, начебто всі розумні люди. «Газпром» через своїх агентів впливу переконав Німеччину відмовитися повністю від атомної енергетики.
Самої дешевої та самої чистої енергії, яка наразі є в Європі і яка створює найбільшу конкуренцію російському газу. Щоб отримати подібний ефект, треба розуміти, росіяни витратили багато років, багато зусиль, але ефект того вартий. В кращі часи Німеччина платила росіянам за газ більше ніж двісті мільйонів євро на день. Тому, говорячи про троянського коня, ми повинні розуміти, що його хочуть повернути в Європу не тільки росіяни, але й хочуть повернути європейські політики. Але в цьому питанні ми повинні бути реалістами. Питання газу точно буде піднято на мирних перемовинах між росіянами та західним світом. Я не погоджуюсь з оцінками, що газ в Європу російський буде тягнути пан Трамп. Трамп завжди був опонентом російського газу. Він є апологетом американського газу, ел ен джі, Америка, з Америки в Європу – це його історія. Саме Трамп ввів санкції проти Північного потоку два, саме він його заблокував, і, на жаль, його наступник, президент Байден, ввів е, вейвер та зняв санкції з е, Північних потоків, що, власне кажучи, і закінчилося завершенням їх будівництва. Тому Трамп тут буде з нашого боку. Проти нас будуть європейці, і проти нас будуть росіяни. І мої колеги, які нещодавно були на двох великих газових конференціях, одна в Лондоні, одна в Америці, в Х'юстоні, мені мені всі передали, що тема повернення російського газу в Європу вже активно обговорюється. І багато європейських політиків наполягають на тому, що це повинно відбутися. Виникає питання, яку позицію тут займати Україні. І я б наполягав на тому, що ми повинні бути знову прагматичні. В чому український прагматизм? Український прагматизм в тому, щоб, по-перше, не дати відбудувати Північні потоки два, тому що найгірший для нас сценарій, якщо російський газ повернеться в Європу через Німеччину в обхід України. Тобто ми отримаємо найгірше з усіх світів. Чому запуск Північних потоків для нас є найгіршим сценарієм? Тому що тоді росіяни будуть продавати газ в Європу. З великою вірогідністю вони будуть його продавати окремо в кожну країну, продовжуючи свою тактику «розділяй та володарюй». І при цьому Україна залишиться такою країною, яку просто обійшли. Це буде означати, що ми а. не будемо мати вплив, б. ми не будемо отримувати гроші, С. наша ціна на газ буде менш привабливою, ніж ціна, наприклад, в Німеччині, що буде ставити нашу економіку в складну позицію. Другою умовою є те, щоб російський газ перестав бути троянським конем. Зокрема, щоб він перестав розділяти Європу, так, як це було в минулому. Один з ефектів, якого досягав Путін, полягав в тому, що він розділяв та володарював.
Німеччина, знову ж таки, найкращий приклад. Даючи найкращу, найнижчу ціну німецькій економіці, він отримував багато прихильних друзів в Німеччині, і при цьому він давав Німеччині можливість бути економічно сильнішою за ті країни, які купували газ дорожче. Ну, наприклад, країни Центральної та Східної Європи, які знаходяться ближче до Росії і теоретично мали б отримувати газ дешевше. Але Путін зламав саме цей механізм і дав Німеччині перевагу над усіма іншими. Ось цю політику Кремля нам потрібно і зупиняти. Як це можна зробити? Для цього є метод, який давно обговорюється в Європі, і який європейці дуже довго боялися впровадити в повній мірі. Цей метод називається «єдиний покупець газу». Тобто, якщо Європа і буде наполягати на відновленні постачання російського газу, це повинно відбуватися не через окремі контракти кожної країни, яка купує газ в Кремля, окремо домовляється, окремо домовляється про поступки, окремо отримує якісь знижки, окремо отримує якусь корупцію. Цього не повинно бути. Повинен бути єдиний покупець, який купує на стандартних умовах весь обсяг російського газу, який потім по частинах роздається європейським країнам. Це перша умова. Другою умовою повинно стати те, що точкою передачі газу від росіян до європейців повинна стати Україна. Таким чином, ми повернемо себе на мапу газових стосунків Європи, на геополітичну енергетичну мапу світу. І останнє, саме важливе. Газ був колись інструментом нашої безпеки. Той факт, що росіяни були вимушені прокачувати весь свій газ через Україну, слугував нашим елементом безпеки. Простими словами, він був наче нашим заручником, по якому росіяни боялися бити. Повернення газу в статус одного з елементів нашої безпеки є важливим завданням на наступні мирні перемовини. З вами був Андрій Коболєв. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші питання, залишайте коментарі, пропонуйте теми. Дякую за увагу.